Це не просто ферма. Це простір, де час має запах молока й сіна. Це місце, де день починається не з кави, а з мукання. Це ритм, у якому живе земля і серце одночасно. Це бруд на чоботах і чистота в думках. Це рух, що ніколи не зупиняється, і спокій, який відчувається в повітрі. Це не просто ферма. Це місце, де народжується справжнє.
Господар на дримбі грає, сир до вас завітає.